Як правильно підтримати близьку людину, яка бореться з онкологією? Фрази, які не варто говорити онкохворим.
Людині не можна говорити, що все буде добре, бо ти не знаєш, буде, не добуде. Не впадай у відчай, так? Тобто це про заборону якихось її відчуттів, це неправильно. Категорично не можна говорити, що тобі це там за щось прилетіло, чи чомусь це саме для тебе. Категорично не можна знецінювати переживання пацієнта, так? Тобто, та ти там собі, це неправда, ти там собі придумуєш, так? Жити треба жити далі, або треба жити для когось, в тебе є там діти, ти мусиш для них жити. Це все категорично не потрібно робити.
Потрібно бути щирим і ненав'язливо пропонувати допомогу.
Найбільша користь людини, яка стикається з онкологією, фактично вона оголена взагалі перед питанням життя і смерті. І в той момент найбільше цінується щирість і відвертість. Якщо ви скажете людині, що ти знаєш, я дуже хвилююся, я не знаю, що тобі сказати, я не знаю, як порадити, я не знаю, як тобі зарадити, так? Але я поряд. Якщо ти захочеш поговорити зі мною, так, ти можеш це зробити. Дуже важливо конкретні дії робити, так? Тобто не казати, ну, тобі щось там потрібно буде, ти мені дзвони, я там під'єднаюся. Ні. Наприклад, ви можете там, я можу посидіти з дітьми у вівторок з 17 до 19. Я можу побути там з твоєю собакою, коли ти поїдеш там, або я можу тебе супроводжувати на хіміотерапію вівторок, в п'ятницю, там, наприклад, і в понеділок. Так? Ти можеш на мене розраховувати, якщо тобі потрібно. Якщо люди трошки старші, вони, як правило, так, вони звикли, <clears throat> що я впораюся сам. Але тоді трошки треба бути настирливіше і сказати: дивись, я знаю, що ти можеш зробити сам. Ти чудово впораєшся по життю, прекрасно, чудесно. Але от я зараз хочу тобі дати там от те, що я, якісь свої теплі обійми, слово. Я готовий це тобі дати, я хочу це тобі дати. Це не про те, що ти мене про це просиш. Це не про твою якусь там безпорадність або абсолютну якусь таку неможливість щось вирішити. Це не про це, я знаю, що ти можеш. Але я хочу тебе підтримати. Це щиро. І тоді людина це приймає.
Не змушуйте людину говорити про захворювання.
Ніколи не гвалтувати людину про щось говорити, так? Тобто я поряд, я тут. Якщо ти захочеш поговорити, я відкритий до розмови. Але якщо ти не хочеш цього робити, я не буду. Говорити про переживання, про лікування, про онкологію потрібно. Просто не кожний близький, близька людина на це піде і на це здатна. Важливо, щоб людина просто відчувала, що з нею є хтось поруч, що вона не сама, не безпорадна, що їй можуть допомогти, так, і про це треба навіть говорити, нагадувати людині. І пам'ятати, що зміни настрою, такі як сьогодні людина плаче, через 5 хвилин людина сумує, через 6 хвилин ви щось там розсмішили і вона засміялася. Це є норма для такої людини. Це не є така якась нестабільність, так, яка в нормальних умовах вона вважається нестабільністю емоційною. То в цих умовах це може бути норма. На це не треба зважати, так, на це не треба реагувати.
Відвідуйте сеанси сімейної терапії у психолога.
Якщо людина близька, близькі родичі пацієнта самі не можуть, вони бачать, що вони самі не можуть впоратися з переживаннями, тоді так само це є абсолютно нормально, це так звана сімейна терапія, приходити по допомогу до психолога, до спеціаліста по допомогу.
Якщо дитина бореться з онкологією, то батьки мають опанувати свої емоції і підтримувати її.
Буває дуже часто, що поки, наприклад, там дитина лікується, батьки, особливо мама, в такому розпачі, я не можу зупинити, вона плаче. Я кажу, ви розумієте, що ви зараз своїм таким станом ви ще більше налякаєте ту дитину. Коли я про це говорю, включається така доросла частина мами, вона каже, окей, все, я зрозуміла, тримаюся. Я кажу, ви розумієте, що дитині з патологією дуже важко емоційно, вони більш емоційні діти. І якщо ви будете собі там, наприклад, дозволяти емоційність підвищену, то це буде навантаження ще більше емоційне на психіку дитячу. І це, недобре. От, тому я завжди кажу, просто тримайте себе в руках, тому що ви є в супроводі, робіть щось, відвідуйте спеціаліста, пийте заспокійливе, спілкуйтеся більше з лікарем, що відбувається, моніторте, так? Не впадайте просто в такий відчай зовсім, і життя продовжується, тому що лікування – це є процес все одно, який проходить І він триває певний час, і його треба просто перебути, пережити цей момент.
Не можна жаліти онкохворого.
Можна запитати і сказати: дивись, мені зараз ну так от, так якось от хочеться з тобою побути, і от це не про жалість, так, а побути просто в твоїх переживаннях. Що би я міг для тебе зробити, так? Так, бо є люди, яким хочеться на певному етапі, коли вони зовсім безпорадні, такі дитячі трошки, бо ми завжди перед обличчям важких випробувань, ми завжди якби робимо крок назад, ми завжди трошки так в дитинство впадаємо, регресуємо трошечки. Так? І в цей момент, так, дійсно, я можу там обняти. Ну, це не про те, що там ти бідна, нещасна, як там, це не про це, так? А це про, знову ж таки, щирі, теплі обійми і сказати про те, що дивись, мені дуже шкода, надзвичайно. І я не знаю, що робити, або я знаю, що робити, або підкажи мені, що ти зараз потребуєш. Краще за все запитати, можливо, в людини, що ти зараз потребуєш, чого ти хочеш. Бо насправді просто елементарні обійми і просто поплакати разом, обійнявшись, побути разом, воно вирішує дуже, ну, якби багато емоційних проблем.